Скандал у Дніпрі набирає обертів. Мера Бориса Філатова ряд депутатів, в тому числі й народних, звинувачують у співпраці із криміналітетом. Як колишній силовик, скажу вам так: ситуація дуже непроста. Про все це детально в ексклюзивному матеріалі нашої команди.
А вы говорите, что ничего не изменилось.
Ну, майже нічого <laughs> не що там, он, подивіться, в якому стані жалюгідному. Відбулося це біля цих дверей, це мій офіс. Десь о 8 ранку приблизно я приїхав на роботу. Я поставив сюди свій мікроавтобус і побачив двох людей, які знаходилися біля оцих дверей.
Подвійний замах на Віталія Купрія, народний депутат, заступник голови комітету з правоохоронної діяльності.
Вони швидко почали рухатися в моєму напрямку і сказали, що ми вас чекаємо. <clears throat> Ми від спортивної там громадської організації хотіли з вами побалакати. Але я настільки це було швидко, і я побачив, що буде напад, що я вже зорієнтувався, і в мене був газовий пістолет. З правим хуком дуже випав, побачив, що я витащив пістолет, він намагався мене збити з ніг. Я не зміг ні кулю в патронник, нічого не встиг нічого зробити.
У дворі багатоквартирного будинку, не соромлячись ані білого дня чи вірогідності, що хтось їх побачить та запам'ятає. Перша спроба.
Десь в цій позиції я думав біжати прямо, але один із них нагнав мене з лівого боку. От. І це було так швидко, я біг, що він мене почав штовхати, і я траєкторію змінив свою отак. І я побіг в цьому напрямку. І останнє, що, скажімо, я так пам'ятаю вже до того, як я потрапив в цю яму, я вдарився ногою, зламав декілька пальців на нозі, це потім стало відомо. І головою фактично пірнув, ударився головою на цьому рівні десь приблизно. Ну, у мене зріст 1,80 м, оце десь 2,20, можете десь ще 1,50 м десь приблизно додавати до тієї висоти, як я вдарився. Тобто від 3,5 до 4 метрів висота, з якої мені, ну, я летів фактично головою вниз. Я летів вниз, впав на руку, отут от. Рука одразу, плече зламалось, рука була вивихнута, фактично я не міг нічого. І наступний удар уже був головою о підлогу. І почали виходити люди з сусіднього під'їзду, і зловмисники просто втекли, вони побоялися скупчення людей. Мене просто врятували сусіди.
Весь інцидент було зафіксовано на камеру зовнішнього спостереження. Ось вона, прихована за кондиціонером. Поламаний місяць реабілітації, але вижив.
Мені передали через людей, що це організував Таран, такий кримінальний авторитет Євген Таранов, який відсидів більше 13 років позбавлення волі за бандитизм. Він очолював Тоді у міського голови силовий блок так званий. Тобто його завдання було залякувати опонентів, депутатів, громадських діячів, застосовувати до них силу, показувати це саме, щоб ніхто не міг підняти голос проти мера.
Професійний спортсмен Євген Таранов у кримінальному світі більше відомий як Жека Таран. Із найцікавішого у спорті розповідають, що він був спаринг-партнером Володимира Кличка, як і Володимир готувався їхати на Олімпійські ігри в Атланту. Однією з головних причин, чому не поїхав, називають фінансову.
Це дуже відома людина. В 90-ті роки ця людина була відома, що він знищив самого головного бандитського авторитета на прізвисько Бай. Бай – це була людина, яка тримала тут ринки, торгівлю, наркоторгівлю. Це 95-й, 6-й рік він займався потужно.
Одна з найпотужніших бригад Дніпропетровщини, яку сформував та очолював Таран, таки була розкрита. Її лідери отримали від 3 до 15. Але ось у чому суть. Вже в січні 14-го люди Таранова приймуть дуже активну участь у звірячому розгоні Майдану. Ігоря Продана, колегу Таранова, якщо можна так сказати, з 90-х упізнали. Вручили підозру. Він навіть побув у СІЗО якийсь час. І ви будете дуже здивовані, але керівництву вже постреволюційного Дніпра кримінальний авторитет Таран все одно став дуже необхідним та близьким.
Мінімум 5 вбивств з ритуальними, з відрізанням голів, з викалуванням очей, то там дуже-дуже серйозні речі.
Ну, це перше таке, я так розумію, замах на вас.
Це перший був, да.
Вони раз там махають, і ти там чоловік 100, ну, прикинь, так на тебе з палками біжить. І, звісно, перша реакція, знаєш, ну, типу, о, ні, ну, треба раз, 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 там 10 шагів зробив, все, собралися там, ну, як фанати, знаєте, там, стінка на стінку, ну що, давай. Раз, вони раз, вони стали, не йдуть далі. От, ми потім далі пішли, як тільки все починалося. От тітушки стояли от там, от на тому кутку будинку, десь там на парапеті, ну. Їх там було, я не знаю, чоловік, ну, до 100 було, це тільки отут. От. Тут вони гуляли оці, по цій території. В столовій вони там були, палки такі серйозні були. От, ну, дубінки.
Це як серйозні?
Ну, такі дубінки видно, що десь столяр якийсь, знаєш, <laughs> під руку зробив такий. От. Якщо у нас, наприклад, що у нас було? У нас ми раз зірвали паркан, у нас оп, раз паркан є. Раз там ми у міліціянта, що ми там, а у них щити були у міліціянтів. Ми раз отжали у них щити, коротше, щитами вже. То що, знаєте, то що як, ну, що в бою здобули, то і наше. А у них вже це було. У мене було тут простріляно, тут все, ну, слава Богу, нормально все було. От. Але хлопцям, да, бо хлопці дуже сильно постраждали.
А уже вечером, когда они окружили всех, уже увидели, что людей намного меньше оказалось, где-то, ну, человек 500 оставалось с нашей стороны, со стороны протестующих.
Окружили со всех сторон, выбежала колонна со двора ОДА и со двора обладминистрации. Когда они начали бежать и стрелять, естественно, все начали разбегаться. Ни у кого оружия из протестующих не было, чтобы можно было защититься. Допустим, я лично бежал через парк Глобы по тем ступенькам.
Вони ще не були навіть одруженими. Активні учасники Євромайдану Таміла Ульянова та Андрій Немировський. Він стане народним депутатом, але все це буде потім.
И со мной бежало еще несколько ребят со «Свободы». И тех, кто там гулял в то время в парке, все думали, что здесь салюты происходят. Не думали, что это стреляют. Мы просто их подбирали с детьми и попросили срочно бежать в машины, уезжать куда-то. Так, допустим, меня подобрала женщина на машине с ребенком, которая ребенка помог забрать. Хотя сзади бежали, стреляли.
Это оружие было с бирками, они его распаковывали во дворе.
Бирки здесь валялись по всему этому.
Валялись бирки, это оружие государственное было. Ну как?
Там стільки було фактів злочинів, що просто не можна було на це не реагувати.
Тобто місто воно було контрольовано, так?
Абсолютно повний контроль і депутатів, і голова, і всі районні ради, і всі керівники комунальних підприємств. Це все повністю, ну, скажімо, 98% це партія регіонів. Це однозначно було. Дуже боялися хтось щось сказати проти. Ми ледве погасили бунти, коли вони почалися в 2014 році, весною, ну, завдяки в тому числі Ігорю Ігоровичу Коломойському. І ми тут працювали. Ну і депутат, якраз тут округ закінчується, депутат такий Олег Царьов, це знаєте. Він якраз отут був депутатом. Десь метрів 500 починається його округ. Через майже чи там 5 місяців, 5 чимось після першого нападу мене викликали, я вважаю, що мене навмисно викликали в цю будівлю. Я навіть подумати не міг, що треба шукати охорону, супровід, оскільки це, в принципі, ну, це центр міста, це державна установа, да, от біля дверей, щоб могло там щось відбутися. Уже з тієї сторони стояв автомобіль. В цьому автомобілі був водій і був той, хто намагався мене реально вбити. Я поставив свій автомобіль в цей район, вийшов і йду собі спокійно і підходжу. Але у мене тоновані вікна на автомобілі. І я побачив, коли відкривав дверці, що якась тінь ззаді і якийсь, ну, такий тупий звук, і це, як сказати, хтось біг. І я повернувся і побачив, ну, буквально вже метра два, знаходився зловмисник. Це був такий більше мене, потужного тіло вітамінів.
А ви добре встигли роздивитись?
Я добре, це мене картинка на все життя буде стояти, як я його побачив. І саме головне, що я побачив, що у нього в руці молоток такий великий, і у нього були гумові рукавички. Коли я побачив гумові рукавички і молоток, я зрозумів, що це робиться для того, щоб не було відбитків пальців. Я просто сів на сидіння в автомобіль ззаду. Відкриті двері були.
І приготував ноги отак, от, трошки піджав. І він десь, ну, скажімо, секунду, може півтори, він думав, що робити. Мені цього вистачило, щоб згрупуватись і сильно вдарити ногою його, ну там в районі, там, де його була рука, можливо, це в бок я попав, у нього випав молоток. Я просто на нього, як, не знаю, в сумо там, чи як це правильно, я просто його повалив з розгону, що міг, розігнався там 3-5 метрів. І ми каталися отут, от, в цьому бруді.
Подвійний напад на депутата Купрія зчинив неймовірний галас. Кримінальні справи, що були заморожені на місцевому рівні, передали до УМВС Дніпропетровської області.
Все прийшло до того, що це замовлення було Євгена Таранова. І от коли вже до нього прийшов слід, і треба було робити з ним слідчі дії, в цей момент, не знаю по яким обставинам, але Таранов знайомиться з такою Епіфанцевою, це тоді депутат була від опозиційного блоку і помічниця, заступниця Олександра Вілкула. А Олександр Вілкул фактично це голова Дніпропетровської обласної держадміністрації режиму Януковича тоді, на той час. Він дає вказівку, і справи ці всі просто знищують, і більше я про це не знав, ну, нічого не знав.
Близька подруга Олександра Вілкула, яка навіть була одним із керівників його фонду, Світлана Епіфанцева, в політиці з 10-го року. Обиралася до Дніпропетровської міської ради від партії регіонів та опозиційного блоку. Від них же намагалася обратися і до Верховної Ради, але програла. Донедавна лідер Дніпропетровської міської організації Опоблоку, офіційна дружина Євгена Таранова. Ми написали запит до управління МВС в Дніпропетровській області, що там зі справами про замахи на вже народного депутата Купрія. Але поки що жодних відповідей. І навіть все це не найскандальніше. Минулого року мером Дніпропетровська стає Борис Філатов. А вже дуже скоро пропонує посаду свого зама, близькій подрузі Олександра Вілкула Світлані Епіфанцевій. Його звинувачують у зраді, а екс-регіоналку виключають з Опоблоку. Далі події розвиваються ще крутіше.
Выходим после пресс-конференции, стоит два наряда полиции, стоит два десятка журналистов. Это же мы не где-то прятались, это центральная улица, сразу после пресс-конференции. Подходит Таранов при этой всей компании.
Милиция, вы говорите, журналисты, да?
Возле меня прям стала полиция. Он меня при них бьет. И он четко сказал во всеуслышание, когда избивал, сказал, что тебе в днепропетровской политике, как и всем остальным, нужно быть аккуратнее. Спокойно разворачивается и уходит. От полиции реакции ноль, и от всех остальных реакции ноль. То есть до сих пор это дело находится в прокуратуре и ты вообще без движения. Вот насколько все плохо в Днепропетровске, и все это я понимаю, что только под политической крышей Филатова возможно. Люди просто боятся. Ну, люди боятся об этом говорить.
Дуже скоро на депутата Сергія Суханова здійснюють замах.
Мы с водителем ехали домой.
На повороте он заметил, что пустое колесо, и остановились его бортировать. Ну, в тот момент, пока он бортировал, подбежал хлопец, два раза ударил меня в область груди. Я сначала не понял, что это была отвертка, то есть я просто думал, что меня ударили в область груди. Я отскочил, достал травматический пистолет, а потом уже, когда приехала полиция, они уже нашли отвертку, мы посмотрели, а в куртке две дырки. Ну, сейчас и куртка, и портмоне, которая задержала, в принципе, эти два удара, находившаяся здесь, находится в милиции.
І на десерт.
Приезжает ко мне домой. При свидетелях, у меня дома охрана, вот они приезжают, ну, они как бы вызывать полицию нет смысла, они там не грубят ничего, выходит там 3-4 человека, мордоворота по 120 килограмм, и нормально в мирном тоне мне объясняют там при детях о том, что ну не надо, вот ты ж понимаешь и так далее. То есть вот степень цинизма.